Тому буде непросто Сергію Яцуті, але я думаю, що поборються футболісти за те, хто кого сьогодні. Микола Коляда виконує стандарт. Точно ж на Шевченка пробиває Ілля Шевченко і забиває Ілля Шевченко перший гол сарненського «Маяка» у сезоні в чемпіонаті України серед аматорських команд. Дуже швидко розіграли. Микола Коляда побачив, віддав, а Ілля Шевченко потужно з під захисника у дальній куточок. Богдан Синицький зробити з цим ударом нічого не зміг. Заєць. Ніколайчук на Рудику. Пробиває Дмитро Рудика. І що це, друзі? Це у нас два два. Дмитро Рудика.
Якраз про ось цей момент. Вибачає «Віват», шалена в них була нагода відкрити рахунок в цьому поєдинку, але без забитого станом на зараз. Сергійчук відпасував на партнера по команді і забиває Михайло Сергійчук! Ось це так, друзі! Стандартне футбольне правило у дії. Не забиваєш ти, забивають тобі. Сергійчук виграв верхову дуель. Сергійчук отримав зворотній пас і поміж ніг.